Вітаю всіх! Вашій увазі будинок село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва, закрите котеджне містечко. Всі комунікації заведені в будинок. Будинок побудований це із газоблока, утеплювач мінвата. Другий чи третій будинок від великих сосен. Гарні вікна, є друге світло в будинку. Сам будинок двісті двадцять, перепрошую, двісті двадцять квадратних метрів, вісім соток землі сама ділянка. Ділянка гарної форми, будинок правильно розположен по самій ділянці. Зараз я вам все покажу. Є такий перед, перед ділянкою є простір, перед самим будинком достатньо паркомісць, можна навіс зробити чи гараж добудувати. Але тут проситься, на мій погляд, все-таки навіс. Зроблено частково водовідведення, можна під себе робити так ремонт. Із газоблоку, мінватоутеплювач і вентилюємий профіль є також. По плануванню. Давайте я вам розкажу зараз. Гарне планування. Це якраз кухня-вітальня з другим світлом. Є також вихід на задній двір, потім ми з вами вийдемо. З другим світлом таке велике йде сходи. Можна поставити красиву люстру. Залізобетонні дах, так, і моноліт іде перекриття з першого на другий поверх. Ну, такий вид має кухня-вітальня. Також є кімната на першому поверсі, окремий вихід на терасу. На задній двір, перепрошую, на терасу з кухні-вітальні є вихід. І тут є своя гардеробна. Також передпокій, місце під шафу, зеркало можна поставити. І праворуч це котельня. Праворуч котельня, прямо гардеробна і також є санвузол. Такий цікавий перший поверх. Давайте підемо на ділянку, подивимося з вами ділянку. Що подобається такий будинок, подобається таке відео. Ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді. Берізка є на ділянці. Такий боковий дворик. Зараз вам показую. Панорама, бачите, лісова, соснова. Дуже тихе, затишне місце. Звісно, тут трошки зараз стройка йде, то, можливо, вам трошки шуміло, але саме місце досить тихе.
Ділянка ось так виглядає, вісім соток землі. Гарне розположення, достатньо місця. Всі будинки, які поруч, вони подалі знаходяться, то сильно не, не мішають. Давайте я вам ще з іншого боку покажу ділянку, щоб ви побачили. Рехау вікна. Зрозуміло, що свердловина, септик – це все є будинком. Ось такий вид з цієї частини ділянки. Під себе вже робите озеленення, можливо, ви захочете там басейн. Хоча в котеджному містечку закритого типу є своя, є свій басейн загального типу на цю кількість будинків. Дуже тихе, затишне сучасного стилю містечко. Терасу показую вам, як вона виглядає. Отак ще покажу вам. І давайте підемо далі. Перший поверх повністю показав. Ми війшли зліва котельня, санвузол, гардеробна. Далі йде кімната з гардеробною своєю. І тут кухня-вітальня з другим світлом, з виходом на терасу. Також сходи, вони йдуть також з другим світлом. На другому поверсі буде три окремі спальні. Зараз докладно я вам все покажу. Якщо вам не складно, ставте лайк, підписуйтесь, тому що це важливо для розповсюдження каналу, відео. Будемо вам вдячні за це. Це мастер-спальня. Ми війшли в мастер-спальню. Буде свій, свій обов'язково санвузол, своя гардеробна і також свій вихід на терасу. Ось так виглядає санвузол і гардеробна. Вихід іде тут на таку невеличку терасу. І в цьому місці вихід також на терасу. Далі йде вже друга спальня на другому поверсі. І на першому, пам'ятаєте, третя спальня, якщо загалом рахувати. Обов'язково в будинку чотири окремі спальні. Так? З великими вікнами, як ви бачите. Тут загальний санвузол для всіх, можна і ванну, і душову, то і то можна поставити. Такий цікавий санвузол. І ще раз хочу показати вам з вікон вид. Так? Ось на такі чудові сосни.
Дуже таке затишне, тихе, красиве місце в цьому, по цьому будинку. І четверта спальня загалом. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Висока стеля, подивіться, да? Бетон. Буде бетон. Якісне будівництво, якісні вікна. Також подивіться на ці сходи. З... Ну, сходи треба доробити, зрозуміло. Ну, зону для, для, для таких якісних з бетону сход можна зробити декілька варіантів. І також друге світло можна дуже красиво тут люстру покла поставити. Тоді нагадаю, на другому поверсі три спальні, два санузли, гардеробна велика і також два виходи на тераси зліва і справа. Тоді в описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас, будемо раді. Гарного дня, до побачення.